Коли у нас був важкий етап, скільки це було, 2-3 роки, нам якась така певна криза, і я розуміла, що я ну надто темпераментна, емоційна, і якщо я почну виясняти стосунки, щось доказувати, ми ні до чого не прийдемо, це буде просто конфлікт. Бо він замкнеться, я буду нападати, або навпаки, і таке інше. Що я робила? Оце єднання в вірі. Я просто йшла в свою кімнату таємну і просто це все розказувала Богові, виплакувалась перед ним, а не перед Давидом. Тому що сльози перед чоловіком, ну, як це звинувачення, якась ось провокація. А перед Богом, ну, це дійсно слабкість. І я казала, ну, я не знаю, що робити. От ти мене захисти, ти йому скажи. І що ви думаєте, Бог реально проговорив до нього в молитві. І якби я не знаю, якби ми вийшли з тієї ситуації, якби серед нас не було третього. Якби не було Бога.
Це твоє особисте свідчення, як тобі єднання в вірі допомогло на практиці.
Так. І це дійсно важливо, тому що це зберегло нашу сім'ю.
Да, я погоджуюсь з цим, я також про це говорю, і я дякую, що доповнила Глорія. Бо одного разу я пам'ятаю, як ми щось там, оце був важкий період, і ми щось поцапались, так скажемо, вранці, щось там за сніданком. І я заходжу в молитовну кімнату, я молюсь, і я відчую, Дух Святий говорить, що ти її ображаєш? Ну просто таке серйозне запитання, чого ти її образив? Що вона тобі зробила? І я розумію, що Богу ти не можеш виправдовуватися, бо він все знає. І ти розумієш, якщо Бог тебе питає, значить ти якби протупив <laughs> страшно. І ти маєш, і Бог мені показує, ти маєш йти вибачатися. І да, я молитва, чи під час молитви я просто вийшов з кімнати, пішов, і я вибачився, кажу, да, я типу не правий. Ну, навіть отак воно буває.
Тому чи варто бути єдиними в вірі?
На практиці.